Боже, яке кончене!
Доброго дня, моя вільна та незалежна нація. До вашої уваги хочу представити мій YouTube канал під назвою ZV-TV. Звертаю вашу увагу, що на моєму каналі використовується ненормативна лайка. І якщо тобі немає 18 років, то попроси своїх батьків, щоб вони тобі ввімкнули інший канал. А перед початком хочу сказати, що підтримай це відео вподобайкою, а також постав колокол, щоб не пропустити нові відео, і підпишися на мій канал. А ми можемо почати.
Мне рассказывали ребята, когда прилетали мины с их стороны, с выкрученными взрывателями, на которых написано было: «Ребят, помогаем как можем, да, мы не хотим воевать».
Ні, ми хочемо воювати, ми ж нацисти, ми ж бендеровці, і ви, воїни, прийшли звільнити Україну від нацизму і здолати всіх бендеровців, аби принести мир в усьому мирі. Так російська пропаганда в голові з своїм диктатором Путлером називає війну, яку вони розпочали проти нашої держави. І саме цьому свинопасу видали таку методичку для того, щоб зомбіроване населення Росії розуміло, наскільки чисті мотиви у їхнього війська. А якщо не скажеш так, як ми хочемо, ми тебе посадимо до в'язниці, а потім призвемо в шторм Z і один хуй ти згниєш на полях України. Але судячи з останнього відео про те, як російські солдати володіють озброєнням і наскільки вони знають різні види озброєння, а особливо противотанковий гранатомет, то мені здається, що та міна, яка прилетіла в російський окоп, була випущена саме російськими мінометниками.
Мініатюра мавпа з патикою. То найшвидша хробача самоліквідація у кринках з того, що потрапило у очі дрона. Уважно! На нах!
Отакої, а що в підера не вийшло? Навіть якщо та міна прилетіла зі сторони ЗСУ і по якимсь технічним причинам, на жаль, вона не вибухнула, то надпись на тій міні була зовсім інша. Підарам від спільноти Стерненка. Тож, друзі, донатимо на дрони. Нехай русорізів буде більше, а свинорусів буде менше. Слава Україні! Слава нації! Пизда Російській Федерації! До зустрічі!